Контакт п'ятий. Портал у небі. Террі та Гвен відпочивали. Ніч була тиха, а небо було всіяне незліченною кількістю зірок. Це була прекрасна спокійна мить, яка змусила їх хоча б ненадовго забути про дивні історії подій на ранчо. Але незабаром цей мир було зруйновано. Знову. Дивлячись на небо, вони помітили щось незвичайне. Над горизонтом ширяло дивне світло. Спочатку вони подумали, що це може бути літак або супутник, але, продовжуючи спостереження, світло ставало яскравішим та більшим. Воно не рухалося прямолінійно, як літак, натомість здавалося, що пульсує, росте і зменшується, наче живе. Згадалася куля, однак це була не вона. Раптом світло швидко розширилось, утворивши на небі велику круглу форму. Це було так, ніби прочинилися двері прямісінько в небі, відкриваючи щось поза його межами. Коло було ідеально круглим, світилося дивним потойбічним світлом, яке, здавалося, пульсувало від енергії. Шермани з благоговінням і страхом спостерігали, як коло ставало все більшим і більшим, доки воно не стало розміром майже з повний місяць. Усередині кола виднілося те, що здавалось іншим світом. Ландшафт, який був одночасно знайомим і чужим. Кольори були приглушеними, неначе в мріях, а місцевість була дивною, з покрученими деревами та пагорбами, які неначе кидали виклик гравітації. Отвір, схожий на портал, було видно лише з їхньої точки огляду на ранчо, наче він саме і був призначений винятково для них. Террі і Гвен завмерли, не в силах відірвати очей від дивної сцени, що розгорталася над ними. Вони чули історії про НЛО та інші дивні вогні в небі, але це було щось інше, щось набагато тривожніше. Портал здавався вікном в інший вимір, місце, яке існувало за межами реальності, яку вони знали. Протягом кількох годин вони спостерігали за порталом, очікуючи, що щось або хтось з'явиться. Але нічого не трапилось. Коло світла повільно почало звужуватись, кольори зникали в темряві нічного неба. За кілька хвилин портал закрився, залишивши освітлювати ніч лише зіркам та місяцю.
У наступні дні вони не могли позбутися відчуття, що за ними знову уважно спостерігають, що те, що відкрило цей портал в небі, все ще було там, ховаючись в тінях. Ранчо більше не було їхнім домом. Це було місце, де сама реальність, здавалося, перебувала в русі, і де невідоме завжди було на відстані подиху.